Я вже казав колегам, що, на нашу думку, є взаєморішення, має два аспекти, але один виключає інший. З одного боку, суд вирішив дати можливість Юлії Володимирівні завтра взяти участь в судовому засіданні, з іншого боку, він дав завдання е, медчастини СІЗО з'ясувати, чи може вона з'явитися в засіданні. Тобто формально потрібно було спочатку з'ясувати питання, чи може вона з'явитися, а після цього вже вирішувати питання про її з'явлення. Абсурд, абсурд і ще раз абсурд. І це сьогодні ми черговий раз побачили в судовому засіданні. Навіть суд не дав нам можливість заявити клопотання, низку клопотань, пов'язаних з, і ми про це казали, пов'язаних саме з забезпеченням здійснення апеляційного розгляду скарги, що могло відбуватися якраз без присутності Тимошенко Юлії Володимирівни.
Пози...
А можна ближче трішки, щоб ви не тикали?
Позиція захисту надзвичайно проста. Вона полягає в тому, що спочатку треба забезпечити належне медичне лікування Юлії Володимирівни, аби вона знаходилася в належному стані і повноцінно брала участь в апеляційному розгляді. На жаль, ми констатуємо, що зрозумілого, розумного розгляду не відбувається, а в справі містяться суперечливі медичні позиції. Цілий ряд медичних довідок з очевидністю стверджують, що стан Юлії Володимирівни такий, що потребує лікування. Медичні фахівці рекомендують поступово здійснювати заходи, спрямовані, ну, скажімо, на те, щоб розходжуватися, тобто вчиняти дії такого поступового рухового характеру. Але разом з тим в інших абзацах, як ми е, констатуємо, за примусом медики е, стверджують, що е, можливо проведення тих чи інших дій. От саме в такій ситуації перебуває захист, і в такому, в такому режимі відбувається суд, який, як нам видається, поки що не став на шлях до пошуку істини в цій справі.
Ну, я хотів би зазначити, що стан здоров'я Юлії Володимирівни, питання стану здоров'я Юлії Володимирівни зараз дійсно воно стало ну, вирішальним, тому що суд прийняв рішення про про надання часу, про витребовування медичної документації з СІЗО на підтвердження дійсного стану здоров'я. Причому, ну, мій колега вже казав про те, що ну, принаймні суперечливе рішення суду з одного боку, суд надає можливість, так як було проголошено в рішенні Юлії Володимирівни, прийняти, реалізувати своє право на участь в апеляційному розгляді справи, тобто підтримати свою апеляцію. І з іншого боку, суд витребовує медичну документацію стосовно дійсного стану здоров'я Юлії Володимирівни. І перерва робиться, перерва робиться лише на один день, ну навіть менше, ніж на день, до завтра, до десятої години. Яким чином Можна буде провести дослідження. Ну, в принципі, тільки що в засіданні було з'ясовано, що таке можливе. Генеральна прокуратура, прокуратура надала довідку е, про медичне обстеження, яке не зрозуміло, коли було проведено. Тобто фактично датовано дванадцятого грудня, але до вісімнадцятої години однозначно це дослідження не могло бути проведено, тому що Юлія Володимирівна перебувала зі своїми захисниками. А після вісімнадцятої години, ну, це виходить, що в неробочий час, ну, в принципі, вночі. Причому якесь таке суперечливе дослідження, мій колега вже зазначив, що висновки навіть суперечливі між собою, але захистом наголошувалося про те, що йде маніпулювання станом здоров'я Юлії Володимирівни. Там, де треба терміново провести судове засідання, зокрема це восьмого грудня про обрання запобіжного заходу, то е, надається довідка про те, що не можна вивести Юлію Володимирівну в суд, не можна провести слідчі дії навіть в камерах, вірніше, в кабінетах, слідчих кабінетах СІЗО, але можна провести слідчі дії в камері. Е, тобто, ну, це безпрецедентний випадок. Але е, в довідці зазначено про те, що за станом здоров'я вона не може відвідувати суд, вона не може відвідувати слідчі кабінети. Але сьогодні прокуратура надає довідку, датовану через буквально чотири дня і підписану, один з підписантів, це медичний працівник Київського слідчого ізолятора, який з одного боку по тій справі підписував довідку про те, що Юлія Володимирівна не може приймати участь в судових засіданнях поза межами СІЗО, навіть поза межами своєї камери. В іншому випадку, тобто ця довідка від дванадцятого грудня, він підписав, підписався під тим, що Юлія Володимирівна може приймати участь в судовому засіданні. Тому е, хотілося б вірити, що суд якраз оголосив перерву для того, щоб з'ясувати е, ці суперечності в медичній документації, а не е, зробив перерву тільки для, для того, щоб фізично доставити на завтрашнє засідання, тому що сьогодні вже це неможливо.
То не виключено, так, що завтра я можу?
По, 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 не виключено, не виключено. Ми не виключаємо того, що е, ця перерва оголошена для того, щоб доставити Юлію Володимирівну під будь-якими, ну, вірніше, в будь-якому вигляді, в будь-якому стані, доставити її в судове засідання, щоб провести судове засідання.
То насильно.
Насильно виходить.
Ее могут внести на носилках в зал?
Так. Ну,
Ну как?
На жаль, можуть все. До речі, у тій довідці, яку, яку сьогодні надала прокуратура, поряд з тим, що зазначено, що вона знаходиться в важкому стані, поряд з цим написано, що не потребує нейрохірургічного лікування Юлія Володимирівна. Це взагалі абсурд.
Тобто ті документи, які сьогодні представлені, вони, на думку захисту, з очевидністю свідчать, що сторона обвинувачення тисне на медичних працівників. І медичні працівники підписують суперечливі довідки, в яких одні висновки не співпадають з іншими висновками.